Росія вкотре атакувала Україну десятками ударних безпілотників та керованими авіаційними ракетами. Зокрема, один із шахедів сили протиповітряної оборони знищили на території Львівської області. Як повідомили у Львівській військовій адміністрації, внаслідок падіння безпілотника в Куликові виникла пожежа. Та додають, що внаслідок нічних обстрілів постраждалих немає.
Пошкоджені три автомобілі, один вантажний та два легкові. У житлових будинках неподалік вибиті вікна. За даними на цю годину, жертв чи постраждалих немає. Займання оперативно загасили вогнеборці.
За даними Де Ес Ен Ес, уламки впали на двоповерхову господарську цегляну будівлю, яка була приміщенням колишнього колгоспу. Для ліквідації наслідків залучили двадцять осіб особового складу та чотири одиниці спецтехніки. Окупанти також атакували і Донеччину трьома ракетами невстановленого типу, а Дніпропетровщину керованою авіаційною ракетою ікс п'ятдесят дев'ять із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Загалом ворог випустив по Україні сімдесят ударних Б П Л А типу «Шахед». До слова, у повітряних силах повідомили, що вночі силам П П О вдалося збити шістдесят один зі сімдесяти дронів та ракету ікс п'ятдесят дев'ять. До відбиття повітряного нападу противника залучали авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони ще дев'ять безпілотників локаційно втратили у кількох регіонах України. Наразі інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Софія Фанко, телеканал ен те а.